Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі, жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Доброго дня, шановні діти, учителі, наші гості, які приїхали з Нечаївської школи для того, щоб ми передали їм марафон патріотичний «Патріотична іскра». Цей марафон, діти, розпочався 22 вересня у Радсадівській школі.
Любов у нас до батьківщини іде із серця глибини. Ми патріоти України, її ми дочки і сини.
Хоч за походженням людини тече у жилах інша кров. Ми громадяни України, до неї вірна в нас любов.
Нам наймиліша і єдина вітчизна за усі світи. Чарівна, рідна Україна. Ми українці, я і ти.
Є що Україну, де хвиля синіх
Де чудові токи, країна землі. Родина Україну, де калина горобина, квітка.
Житті з тобою.
В стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, воду шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Сонячна мрія квітне, небо блакитне, знову одягнула калина, пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в сонці хвиля пшениця, серце моя батьківщина, це українська земля, Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Перед пам'яттю тих, хто поліг у бою, хто закрив рідну землю собою, обіцяємо старанно навчатись,
вивчати історію нашого краю,
своєї держави,
любити рідну мову,
поважати символи нашої держави,
пам'ятати героїчне минуле і сьогодення нашого народу. Будемо гідними патріотами України!
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.